Невеличка прелюдія до того, як із шуби в нас вийшов венігрет. Вийшло так, що оселедець не дожив до шуби і пав жертвою голоду разом із картоплею в мундирі. І тому всі овочі, які спаслися, пали жертвою венігрету. Не вистачає лише цибульки, але зараз виправлю. Головне, щоб не ядрьона, тому її я помариную трішки. Додаю сіль, цукор, можна побільше, перчик чорний. Все так пожамкаю, пожамкаю та додаю оцет, так, на персточка два. Трішки олії соняшникової та все так добре промасажую. Додаю до салату, приправляю приправками, заправляю олійкою, підсолюю, підперчую за потреби і можна ласувати. Так що заплановане в нас вийшло незапланованим. Так як кажуть, щось пішло не за планом. Всім смачного!